Стратили керуючого заводом Андрусевича і завідуючого заготпунктом цього заводу Рихильського. Розвідники впіймали одного дезертира, який втік з загону під час бою на Роменщині. Його сфотографували, набили морду і зарубали. Амінь. Все добре, тепло і затишно, але відчувається брак хліба, а для коней сіна. Все це доводиться щоденно добувати. Народ ще голодним не був.
Были такие, что прийде прикладом в окно, ударил: открывай, мы красные партизаны. Давай нам то, то, то. Так я считаю, что это не настоящие партизаны, а это мародеры. А настоящие партизаны, вот к нам, например, приходили, у окошечко он постучит: Анна Андреевна, не волнуйтесь, это партизаны, но мы вам ничего плохого не хотим сделать. Берите свои лекарства, берите свой чемоданчик, пойдемте, у нас раненые. Вот это я считаю партизаны.
А ви тільки пожрать. Потому що, ну, два рази давали. Вот. А все ж як у село поїдеш, так тоді молока того, да тоді одразу понос такий, що получается. Был такой случай, несли раненым, так уже не могли йти. Брюки поснимали наверх, на плечі йдемо, а без штанов. А воно молоком.
Перед строем остановили, расстреливали. Проси, а сам ничего не бери. А если в крайнем случае разрешит, да, скаже хлебина, да хлебину оставляй, то половину оставляй, половину забирай. Як уже больный, в общем, лежит. В общем, гоняли за те, что на себе не грабили.
1 травня 1942 року. Вдень їздили до Климівців у гості. Випили і непогано закусили. Сидять вони на острові, ловлять рибу, мають м'ясо, хліб, яйця. Взагалі прогодувати 56 чоловік – це не 600.
10.07.42. У цю ніч робили господарську операцію. Забрали борошно та крупу у млині. Додамо 50 мішків борошна. 26.07.42. Так Чорн записав однієї важливої речі. У загоні з'явився спирт.
Надо хорошо знать было Федорова, Попудренко и других командиров Чернигово-Волынского соединения. Они же руководили всей хозяйственной жизнью, они дрожали за каждый заводик. Если мы, например, задача была взорвать спиртзавод, Володька, ты же не рви так уже, чтобы что-то осталось, чтобы нам потом туго не пришлось с этим делом. Мы с собой возили 300-литровые бочки со спиртом. И наш паёк был 100 грамм спирта, а не 100 грамм армейских.
Спиртзавод ми брали. Ну ясно, кажуть, партизани пили, пили. Ну як же не випить, якщо 35 градусів морозу на снігу спать? От. Так на фронті давали 100 грам, всі пили. Там все. А як партизан випив, то це вже вони тільки в лісі сиділи, пили. Попили б ви так, як ми.
У меня была фляга мадьярская, 800 грамм. Но я себе не разрешала, минеры не разрешали. Нельзя было. Нельзя, надо было быть трезвым.
Щоденника Попудренка. Цілий день був бій з мад'ярами. Вояки вони погані, потрапили у полон і наклали в штани. Взяли 4 гвинтівки, кулемет і пістолет. 9.08.42. З Щорсівського загону дезертирувало 11 чоловік. Взяли з Кіровського 9 чоловік. Мотив цих дезертирів дуже простий – небажання брати участь у боях і бажання добре попоїсти. Сволота. 14.09.42. Факт залишається фактом, ми з противником не боролися. Мені здається, що якби нам не потрібно було їсти, то ми б не чіпали би поліцію. Москва вимагала від партизан рішучих дій. Ставка розраховувала на те, що німці зніматимуть військові частини з передової і кидатимуть їх на боротьбу з народними месниками.
Ну от у Ведельці спалили, я вам сейчас расскажу. Было так. Разобрали линию, а поезд ходил у Мнев за торфом. Поезд остановился. Немцы стали выходить, они всех убили. Ну, а что делать? Так немцы тогда на расстоянии 7 километров от железной дороги все села сожгли.
Осень, зимой директор школы прежний, да, был в партизанах. У него дома осталась жена и двое детей. Вот. И кто-то доложил, что в эту ночь, в общем, он пришел к семье ночью. И там была облава. На другой день созвали всех жителей села. Пришли эти полицаи, расстреляли над ямой этих детей и живьем их закопали туда, еще совершенно, в эту яму. А мать повесили на столбе, и она там несколько дней на этом столбе качалась.
Кожна партизанська операція дорого коштувала місцевим жителям. На вбивство партизанами солдата чи поліцая окупанти відповідали терором. Боротьба з партизанами велася з винятковою жорстокістю. Німці фактично витісняли людей в ліс, єдине місце, де вони могли врятуватися. Так поповнювались партизанські загони.
Ми тільки повертались із рейда і побачили, що вже село спалено, а ці люди, що врятувались у лісі, ясно, що вони в нашому загоні вже були. Деякі з них були вже психічно ненормальні.
1 вересня 1942 року в Москві Сталін зібрав керівників партизанського руху. Одразу ж по тому був виданий наказ Наркому оборони про завдання партизанського руху. Треба робити справу так, щоб не було жодного міста, села, населеного пункту на тимчасово окупованій території, де не існувало б у прихованому вигляді бойового резерву партизанського руху. Ці партизанські резерви мають бути чисельно необмеженими і охоплювати усіх чесних громадян і громадянок, бажаючих звільнитися від німецького гноблення. Партизанський рух повинен стати всенародним, визначив вождь. Насправді ж вимога Сталіна призвела до численних викривлень щодо реальної кількості громадян і громадянок, причетних до партизанського руху. З щоденника командира партизанського загону Попудренка. З Хоромного прийшло 12 чоловік у загін. У цьому селі можна взяти до 200 чоловік. У зв'язку з цим дали товаришу Хрущову телеграму. У загін щоденно вступає до 50 чоловік. Ще раз прошу скинути озброєння відповідно нашої заявки.